Звати мене Сергій, мій позивний Бурж,
Джеймс,
Хамві, командир відділення,
Бортік,
на посаді заряджаючого.
пілот.
технік заряджаючий.
штурман розрахунку.
Неймовірні відчуття взагалі від роботи в екіпажу вампіра, тому що кожен член екіпажу має розуміти функціонал одне одного і бути готовий замінити одне одного в будь-який час. Тому всі відчуття просто неймовірні від того, що ти робиш, і від того впливу, який ти здійснюєш.
Спочатку було самі позитивні очікування з тренувань, підготовки, тому що інформації про сам полк було багато, було цікаві відео. Ну і були саме головне великі очікування на позитиві. Так воно і сталося в цілому.
Щоб вчити, я сам з ними вчуся. Навчилися, навчилися, не навчилися, е- вчимося, коли літаємо вже. Щось додумаємо своє, щось підскажуть другі.
Мені захотілося спробувати себе в ролі пілота в безпілотних системах. Кайфую.
Ми постійно навчаємося, вдосконалюємося, бувають різні моменти, ми шукаємо разом зі старшими побратимами і всередині екіпажу шляхи виходу з тих ситуацій, з якими ми стикаємося.
Історії з тим, як створюються нові полки безпілотних систем, показує, що це за це майбутнє і що працює багато людей в цьому плані. Воно тільки розвивається і збільшує процент вражень, збільшує процент корисної дії на самому полі бою.